Джек Ма, засновник Alibaba Group, розпочав свою кар'єру як викладач англійської мови, але його справжнє покликання було в бізнесі. Його перші спроби у створенні бізнесу були невдалими, але це не зупинило його від подальшого пошуку можливостей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, побачивши потенціал інтернету, Ма заснував Alibaba – платформу для бі два бі торгівлі. На початку це був невеликий проект, який дозволяв китайським компаніям продавати свої товари за межі Китаю. Але Ма мав великі плани. Він використовував свій досвід і наполегливість, щоб розвивати платформу і вводити нові послуги. Запуск платформи AliExpress у дві тисячі десятому році допоміг Alibaba розширити свою присутність на міжнародних ринках. Сьогодні Alibaba – це одна з найбільших e-commerce платформ у світі, а Джек Ма – символ підприємницького духу і новаторства. Його успіх демонструє, як можна перетворити невелику ідею на глобальний бізнес, використовуючи інновації та стратегію.